Знову від нас йдуть найкращі, ті, для кого справедливість, гідність, свобода, Україна були не просто словами, а сенсом їхнього життя. Кожна втрата на фронті проходить болем крізь серця людей, бо це як у матері за своїх дітей, який палець не вріж, то болить. Знову тяжка втрата у нашій Бродівській громаді. Захищаючи Україну, загинув Віталій Орестович Дерейко. Він був стрільцем-снайпером десантно-штурмового відділення, десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти військової частини сорок два десять, що входить до складу тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. У Збройні сили України був призваний по мобілізації у липні дві тисячі двадцять третього року. Після проходження військового навчання, ставши морським піхотинцем у званні матроса, слідував бойовому кличу досвідчених побратимів, для яких не було перешкод. Проявивши мужність і героїзм під час виконання обов'язку із захисту батьківщини, загинув десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Новомайорське на Донеччині. Вважався зниклим безвісти, і лише через півроку від дня героїчної загибелі мужній воїн повернувся додому на щиті, аби бути гідно вшанованим за подвиг і належно похованим згідно з усіма військовими почестями. Попрощатися з героєм прибула родина, військові побратими, колеги-залізничники, усі небайдужі мешканці Бродівської громади, які вважають своїм обов'язком вклонитись доземно герою за його подвиг. Море людей, море живих квітів, національних прапорів. Важливо, що подвиг героя вшановує молодь. Траурний кортеж із тілом захисника через головну площу міста пройшов до храму Святого Юрія, де відбувся чин похорону. Прощальна промова священника не залишила байдужим жодного учасника скорботного заходу.
Герої не вмирають. Так сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми бачили, як наша громада на колінах стояли перед героєм. Перед ніким не стає наш навіть на коліна, тільки перед своїми героями. І всі собі говорили: герої не вмирають.
Плаче сьогодні Україна, плаче український нарід, плаче наша громада, наша парафія, бо півроку ми чекали, чекали на повернення нашого воїна. Півроку складали молитви дружина, діти, батьки. Всі надіялися, що він повернеться. Так, він повернувся. І тому ми кажемо, що герої не вмирають. Він повернувся. І ми знаємо те, що Господь забрав його як героя до Царства Небесного. Сьогодні ми відчуваємо той біль, ми згадуємо історію нашого народу, що Україна вкрита могилами, століттями наш нарід на згадку висипав великі кургани для того, щоб нові покоління пам'ятали про тих, що захищали свою батьківщину. Боролися гетьмани, козаки, січові стрільці, воїни УПА, Небесна Сотня. І тепер, як ми називаємо, новітні воїни, новітні герої, що поклали своє життя на вівтар України. Сьогодні ми роздумуємо над своєю батьківщиною. Так, вона оглядається на своїх дітей. Та, що засіяна колосками пшениці, та, яка покрита голубим небом, та, яка годує нас, годує своїх дітей, яка поїть цілющою водою своїх дітей, яка милує своєю красою, своєю природою серця людські. Та ненька Україна. Але та мама, яка себе сама не може захоронити.
Вона дивиться на тих, кого годує, кого поїть, кого милує. Дивиться, щоб вони її захистили, захистили від ворогів. Ще здавна писав наш поет Шевченко: гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати. Сьогодні ми віддаємо ту шану, найбільшу шану тим синам України й дочкам, які захищають своїх рідних, своїх близьких, а найбільше захищають свою рідну землю. Молимося за Україну, згадуємо в молитвах всіх тих, хто вже не побачить сходу сонця. Молимося і віримо у тих, хто б'ється за те, щоб схід сонця побачили майбутні покоління. Тому сьогодні, як кожного разу, коли відпроваджуємо своїх рідних, близьких на той вічний спочинок, а особливо тих героїв, що віддали своє життя, те, що мали найдорожче, вони віддали. І Бог приймає таку найбільшу жертву, бо і Він віддав життя на хресті задля людей. Так і вони, вони сподобалися того царства, бо вони воскреснуть, ми віримо через нашу віру. Тому сьогодні настала та хвилина прощання, де ми співаємо церковні пісні, як ударить во всі дзвони во смертній годині, поклонюся я своєму дому і всій своїй родині. Тож герой Віталій прибув, щоби поклонитися своєму дому, поклонитися своїй родині, поклонитися тим, що його так чекали, і сьогодні попрощатися.
Віталій Дерейко народився у місті Броди сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Закінчив школу номер три і вступив до Української державної академії залізничного транспорту у Харкові. З дві тисячі шостого року інженер залізничних перевезень. Працював у Рівненській дирекції залізничних перевезень, був майстром служби руху. Трудовий шлях за фахом Віталій Орестович розпочинав черговим залізничної станції, дійшовши по щаблях до начальника. Працював ревізором руху дирекції залізничних перевезень і диспетчером. Був відповідальним у праці і водночас будь-яке завдання було для нього посильним. Таким пригадують його колеги, кажучи, що гідну заміну такому спеціалісту буде важко знайти. У Віталія Дерейка залишились дружина Наталія Ярославівна, син, донька, батьки. Вічний спочинок воїн знайшов на алеї почесних поховань героїв російсько-української війни. Стоїмо поруч із рідними, розділяючи біль цієї важкої і великої втрати. Вічна пам'ять герою.